Доброго дня всім шанувальникам грибів. З вами Lesnichky Travel. Як завжди, чергова подорож за грибами починається. Сьогодні дуже гарний ранок. Роса просто фантастична. Дощики пройшли. Можливо, мені вдасться щось знайти в цьому карпатському лісі. Ось бачите, як тут зранку виглядає він. Сьогодні у нас близько 15 градусів тепла зранку, вітерець, роса. Всі умови для того, щоб наповнити цей кошик грибочками. Ось хто дивився попереднє відео, то, як ви бачили, не дуже багато молоденьких грибів, багато вже великих, ще не почали так гарно вони рости. Ось ці місця ми вчора обійшли, все зібрали, що тут було, я сподіваюся. Ще, може, через день-два підемо туди. А я зараз, як завжди, йду в своє місце, туди, де треба спускатися в ті хащі, щоб там все обійти і подивитися, чи є там грибочки. Все, що я знайду, буду вам там показувати обов'язково. Тому розпочинаємо. Я йду в напрямку через ці, от бачите, які тут хащі, все ж таки не дуже зручно ходити, але я в чоботах гумових, питань до цього нема. Ось, бачите, все тут ніби є стежинки, але ось такими шматками дерев, старими деревами, все тут просто завалено. Вітер дуже сильний, можливо, ще невеличкий дощик буде, бо хмаринки є. Ось, але це мене не зупинить. Я рухаюсь у напрямку спуску і як тільки туди доберуся, що знайду, вам покажу. Тоді починаємо і вперед. Так, ну що я можу сказати після 20 хвилин пошуку грибів: лисичок нема взагалі. Тобто нуль повний. Отут, де я їх біля стежинки збирав, завжди їх було просто купа, їх зараз нема. Може, знайду декілька підосиновиків, я думаю, може, а відразу бачите, ось перший претендент на перший грибочок. Такий підосиновик. Давайте його акуратно візьмемо. Ого! А! Навіть вирвати його не можу. Такий він, опа! Ох! Ох, який потужний, боже! Подивіться, клас. Така ніжка, шляпка. Все фантастичне. Навіть вирвав трошечки, кореня залишилось. Кладемо в кошик, це буде наш сьогоднішній перший грибочок. Фух.
Так, ну, якщо такі свіженькі велетенські залишилися, я сподіваюся, що по дорозі я ще не все обійшов. Ще ми знайдемо хоча б трошечки грибочків, бо якось з'їхати з Карпат без грибів не дуже. Тому залишаємося на зв'язку і далі шукаємо грибочки. Так, друзі, ще кілька грибочків, але я думаю, що вони вже все. На відміну від того, ось дивіться, який один такий. І бачите, другий. Ось тут виріс. Напевно, теж все. Опа. Ага. Вже такі, як кажуть, на насіння. Ось такі підосиновики, класні, потужні, але, на жаль, з ними все. Зараз, може, ніжки візьму, то залишу. Перегорну, залишу, щоб спори грибів розмножувалися. І ще трошечки далі подивлюся. Дивіться, друзі, мені пощастило, полізли перші лисички. Ось дивіться, які вони гарні. Давайте їх позбираємо. Ось одна. Так. Дивіться, які ще. Ще дві. А, чи це одна? Така. Ось. Лисичка. Так. Ось тут. Раз. Два. Ось є, ось іще. Бачите? Така потужна. Не можу висмикнути її. О, висмикнув. Ось така. Так, тепер давайте тут ще треба, бачите, отак от розриватися. Ну, це поганенько. Ось тут, дивіться, ось. Там. Треба тут дуже пильно стежити. Ось лисичка. Ось, дивіться, ще. Так. Все ж таки, мені вдалося її знайти, потім буду обчищати. Дивіться, ще лисичка. Так. Є. Давайте тут подивимося. Ось. Так, ось тут лисички он доде. Тут заховалися, бачите, зараз ми всі позбираємо. Ось там лисички ще. Ну тут нормально так, для місця, де їх взагалі нема. Добре, друзі, я зараз позбираю і покажу вам, що вийшло.
Так, ось бачимо сумарно, що ми знайшли. Ну, я можу сказати, для того, що мені сказали, що тут поки що взагалі нема грибів, це абсолютно нормально. Трошечки лисичок назбирали. Можливо, тут ще ми знайдемо ще трошечки. Буду зараз шукати, рухатися далі в цьому напряму. Ось, бачите, прямо біля от тієї стежинки, по якій я йду, дивіться, який виріс красень. Червоний, червоний. Ох ти! Ти диви, який. Опа. Оп. Всі вони, бачите, з такими шляпками, як конус. Ще до кошика додаємо. Бачите, це різного кольору, навіть різного трошечки підвиду підосиновики. Так, добре, це ще бонус наступний. Зараз ще пошукаємо. Друзі, око радіє, коли бачиш такі грибочки, дивіться. От такі. Це означає, що будуть гриби. Трошечки лізуть. Класненькі просто. Зараз хочу зробити фото, потім буду його зривати. Ось такий виявився грибочок. Кладемо його в кошик, ну трошки обчищаємо. І ще шукаємо. Так, повертаючись вже зворотним шляхом, черговою пропустив я тоді велетенського. Не хочуть щось більше рости малесенькі. А, знову такий самий на насіння називається. Ось, шкода, ще дуже мало маленьких грибів, нема майже лисичок. Ось, тому, на жаль, поки що ось такий результат. Ну, я вже рухаюсь в зворотному напряму ще на одне місце. Після того, як дійду до будиночка, схожу в одне місце і там подивлюся. Друзі, ось відео, де я показую наш будиночок. І дивіться, що тут виросло. Ось так. Опа. Такий от грибочок. Теж на насіння. Ось ніжку заберемо. Просто хотів вам його показати, де він виріс. Так, ну я вже рухаюсь назад. Ось фінальний результат нашого сьогоднішнього збору. Зрозуміло, що хотілося б більше. Ось, але, на жаль, це все, що вдалося наразі зібрати. Не було дощів досить довго, десь близько місяця, а якраз перед тим, як ми приїхали, вони були. Тобто вони ще просто не встигли вирости, а ті величезні, вони, ну, там, де була якась вологість, то виростали. Добре, що почали лисички йти, то, можливо, ще будуть. Так, ну а, друзі, я буду завершувати це відео. Дякую всім за перегляд. Хоча грибів ми зібрали І небагато, але все ж таки вони є. Тому будемо ще висвітлювати вам ті декілька днів, які ми тут будемо, показувати, що ми знайдемо по грибах. З вами був канал Lesnichky Travel. Ставимо лайки, підписуємось, пишемо гарні коментарі. На все добре, пока-пока.